Нещодавно ми збирали систему з найпопулярнішим зараз бюджетним ігровим процесором Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Та не всім глядачам наш вибір комплектуючих здався раціональним. Багато хто пропонував заощадити на усьому заради потужної відеокарти і узяти більш сучасніший і холодніший Ryzen п'ять п'ять п'ятсот. Дарма, що він підтримує лише P C I E три нуль. Що ж, давайте подивимося, що з того б вийшло. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Як ви зрозуміли, знову збираємо систему за допомогою зручного конфігуратора на сайті Telemart крапка U A. Відкриваємо його і спершу додаємо процесор Ryzen п'ять п'ять п'ятсот під сокет A M чотири. Трішки задумалися, що обрати – трей чи боксову версію, та зупинилися все ж на першому варіанті, щоб доукомплектувати ефективнішим кулером, ніж комплектний A M D Race Stealth. Хоч з самим процесором ми стикаємося не перший раз, у нас і окремий тест його є, але нагадаємо основні характеристики. Це шестиядерний дванадцятипоточний C P U на архітектурі Zen три, а не Zen два, як Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Тобто обрана модель теоретично на дев'ятнадцять відсотків виконує більше інструкцій за такт, що забезпечує до двадцяти чотирьох відсотків кращу продуктивність на ватт. Працює Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот на частотах від трьох і шести десятих до чотирьох і двох десятих гігагерца з базовим тепловим пакетом шістдесят п'ять ват. Серед негативних характеристик тут лише шістнадцять мегабайт кешу ель три і відсутність підтримки P C I E чотири нуль. Контролер пам'яті гарантовано стабільно вміє працювати з D D R чотири три тисячі двісті об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт у двоканальному режимі. Оскільки далі ми на усьому заощаджуємо, то сумісні материнські плати сортуємо від дешевих до дорогих та додаємо в конфігурацію найдоступнішу. Нею виявилася GIGABYTE A п'ятсот двадцять M K V два формату Micro A T X. Це дійсно бюджетне рішення, але воно забезпечує підтримку усіх мінімально необхідних функцій. Стабілізатор живлення не дуже потужний, хоча заявлена підтримка аж Ryzen дев'ять. Та для Ryzen п'ять його точно вистачить, навіть незважаючи на відсутність додаткових радіаторів на V R M. Також є підтримка ем два накопичувачів, достатньої кількості портів U S B три один на інтерфейсній панелі і три два для підключення додаткових на корпусу, а також гігабітної мережі. Звісно, маємо й деякі обмеження, як то лише два слоти під О З П, тільки пара роз'ємів для підключення вентиляторів. Крім того, права частина зменшеного текстоліту буде провисати, тож з встановленою платою треба бути обережним. Тепер відеокарта. У систему такого рівня бажано встановити щось на зразок GeForce R T X тридцять шістдесят. Тому шукаємо моделі саме на цьому G P U і сортуємо по зростанню ціни. Пропускаємо відновлені пропозиції, ми хочемо нову, красиву і з хорошою гарантією і бажано з двома вентиляторами. Під ці критерії потрапила Inno три D GeForce R T X тридцять шістдесят Twin X два вісім гігабайт.
Так, можна було б одновентиляторну на дванадцять гігабайт від ASUS, вона і швидше в середньому на п'ятнадцять відсотків і відеопам'яті має більше. Але щось підозріло дешево і точно буде гарячішою і, певно, гучнішою. До того ж і обраної моделі для Full H D повинно вистачити як по потужності, так і по обсягу ві рам. Прогадали чи ні, покажуть тести і висновки. Щодо самого графічного адаптера, то перед нами на перший погляд доволі добротне рішення з еталонними робочими частотами і великою системою охолодження. Останнє знову ж таки обнадіює, що прискорювач не буде гарячим та шумним. Тепер обираємо О З П. Нам потрібно два модулі по вісім гігабайт з гарантованою частотою від трьох тисяч двохсот мегагерц. Знову відсортовуємо усі пропозиції за збільшенням ціни і зрозуміло, що обираємо найдешевші Crucial. Ми колись такі вже використовували, і що можна сказати хорошого, вони працюють, хоча таймінги могли б бути і трішки меншими. Для обраної відеокарти виробник рекомендує блок живлення від п'ятсот п'ятдесяти ват, але то за умови використання топового процесора. У нас же зовсім не такий, тому і п'ятсот ват буде з запасом. І хоча на цьому елементі краще не заощаджувати, але дорогі рішення з новітньою схемотехнікою не співпадають з обраною концепцією, тож будемо шукати золоту середину. Наприклад, додаємо в систему вже знайомий нам по тестах Chieftec Task T P S п'ятсот S. Колись він нам сподобався як найдоступніше рішення з сертифікатом вісімдесят плюс Bronze, наявністю майже всіх захистів, повноцінним вхідним фільтром, доволі довгими дротами, а також тихим вентилятором. Сподіваємося, що з часом його характеристики залишилися на тому ж рівні, тому такий блок живлення можна буде залишити і після невеликого апгрейда. Охолоджувати процесор вирішили чимось не дуже дорогим, але популярним, перевіреним часом. Той же Deepcool Gammaxx триста повинен у повній мірі задовольнити наші потреби. Три теплові трубки, ста двадцятиміліметровий вентилятор, просте кріплення. Що ще треба? На накопичувачі теж раціонально заощаджуємо. Беремо найдоступнішу п'ятисотку формату ем два Apacer A S двадцять два вісімдесят пі чотири ікс, щоб і простір постійно не розчищати під нову гру, і щоб довго не чекати завантаження нового рівня, та щоб швидко зчитувалися текстури і об'єкти. Бо саме у такому форматі виробник обіцяє швидкості до двох тисяч ста мегабайт на секунду при читанні і до тисячі семисот на запис. В іншому це звичайний бюджетний диск на три D NAND Flash з підтримкою P C I E три нуль ікс чотири. А більшого нам і не треба, не сервер же збираємо. Щодо корпусу, то тут діло індивідуальне. Хтось і без нього може, комусь коробки від бананів вистачить з головою, а декому треба надійне, симпатичне рішення, бо саме зовнішній вигляд системника повинен викликати заздрість у друзів. Ми ж сортуємо від найдешевших, але варіант за вісімсот п'ятдесят вісім гривень не варіант. Хочеться щось привабливіше з кращою вентиляцією і бажаною хоча б з парою вентиляторів у комплекті. Привернув увагу Aerocool Hexform за майже тисячу триста гривень.
І це, до речі, найдорожча його модифікація Hexform G B K V два, котра має одразу три попередньо встановлені ста двадцятиміліметрові пропелери з підсвіткою. Ще й живлення вертушок тут від Molex, що і плюс, і мінус. Не маємо залежності від кількості роз'ємів на материнській платі, але частота обертання та ілюмінація фіксовані. Спостерігати за роботою комплектуючих дозволить скляна бічна панель, а джерело живлення розташоване по-сучасному у нижній частині. Саме у такій конфігурації вкладаємося у двадцять п'ять тисяч гривень, якщо будемо збирати самі. І можна було б зупинитися на цьому варіанті, але і нас зачепила хвороба під назвою «А може, це не оптимально?». До того ж ми запримітили, що у Телемарт є великий асортимент відновлених відеокарт, котрі вже не раз додавали у збірку і зазвичай вони чудово працювали. Тому дивимося версії прискорювача за приблизно ті самі гроші. Хм, ось, наприклад, є варіант GeForce R T X тридцять шістдесят Ti, які навіть дешевші, ніж нові тридцять шістдесят на вісім гігабайт. Може порівняти? Подивимося, на що вони здатні і чи набагато швидше все побіжить. Що ж, змінимо відеокарту на ASUS Dual GeForce R T X тридцять шістдесят Ti Mini Factory Recertified. Розуміємо, що це лотерея. До того ж, відеопам'ять цього графічного адаптера набрана чіпами Hynix, а охолодження компактніше, хоч і з двома вентиляторами. Однак з такою карткою загальна вартість збірки вже менша за двадцять п'ять тисяч, а потужність повинна збільшитися. Здавалося б, тепер то можна замовляти комплектуючі. Та якщо почали шукати, де можна заощадити, то згадали, що різниця між O E M та бокс-версіями процесора складає лише двісті дев'яносто гривень, що у два з половиною рази менше, ніж цілий Deepcool Gammaxx триста. Можливо, останній і буде ефективнішим за боксовий кулер. Але ми обрали найдешевшу материнську плату без радіаторів на V R M, а Ray Stealth якраз вміє провітрювати і цей простір. Після вказаних змін вже маємо цінник двадцять три з половиною тисячі гривень з відновленою R T X тридцять шістдесят Ti або двадцять чотири з половиною тисячі з новою восьмигіговою тридцять шістдесят без урахування вартості збірки. Але і це не все. Не давала нам спокою найдешевша О З П від Crucial з високими таймінгами. Тому раз заощадили на кулері, то в останній момент вирішили змінити оперативку на аналогічну по об'єму та частотам, але з C L шістнадцять G-Skill Aegis. Це загалом коштувало нам додаткові шістдесят гривень та повинно виграти пару F P S. От тепер замовляємо, збираємо, порівнюємо відеокарти. Хоча ні, що знову? Помилково О З П G-Skills Aegis приїхала лише однією планкою. Ну куди це годиться? І замало об'єму, і повільніше одноканальний режим буде. Нам, звісно, пообіцяли надіслати ще один модуль, та ми не захотіли чекати і узяли з полички пару Patriot Viper Steel D D R чотири три шістсот на вісім гігабайт кожний. Але увага! Працюватимуть вони на частоті та з таймінгами, як у G-Skill Aegis. От тепер точно закінчуємо збірку.
З виявлених нюансів під час процесу складання у першу чергу відмітимо, що на материнській платі роз'єми оперативної пам'яті знаходяться на мінімально допустимій відстані від процесорного сокету, тому боксовий кулер став впритул до модуля. Ну а в іншому ніяких нарікань. Все підійшло, склалося і запрацювало з першої спроби. Тож можна починати тестувати. Почнемо тести з дослідження температурного режиму. У простої традиційно операційна система щось робить, тому частота процесора знаходиться на рівні трьох гігагерц, хоча навантаження на нього мінімальне. Останнє дозволяє підтримувати температуру каменю на рівні тридцяти п'яти — тридцяти дев'яти градусів, коли вентилятор кулера робив приблизно тисячу дев'ятсот обертів на хвилину. Якщо прислухатися, його було чутно, однак це не заважало. Відеокарти ж залишалися холодними та тихими із зупиненими вентиляторами. тридцять шістдесят грілася до тридцяти дев'яти градусів з хотспот на рівні сорока дев'яти, а тридцять шістдесят Ti виявилася на краплину гарячішою – сорок і п'ятдесят два градусів відповідно. Одночасне стресове навантаження на сі пі ю та джі пі ю, звичайно, позначаються на температурному і акустичному режимах. Процесор тепер маслає на частоті понад чотири гігагерца, але його температура прагне перетнути позначку дев'яносто градусів, хоча вентилятор кулера тепер видає дві тисячі шістсот ар пі ем. Йому треба відвести до шістдесяти ват тепла, що не так і багато, але і сам Wraith Stealth не для топових сі пі ю сконструйований. Тож звертаємо увагу на температуру ві ар ем материнської плати, яка досягає сімдесяти шести градусів. Відеокарта RTX тридцять шістдесят під волохатим бубликом їсть сто сімдесят ват і гріється до вісімдесяти градусів, з хотспоту майже критичні дев'яносто чотири. І це двохвентиляторна версія. Ми думали, що з RTX тридцять шістдесят Ti буде ще гірше, та виявилося навпаки. Незважаючи на споживання під двісті ват, графічний процесор прогрівся лише до сімдесяти п'яти градусів, з хотспот у вісімдесят сім. І це з трішки компактнішим радіатором та вентиляторами, котрі були швидші лише на приблизно сотню обертів на хвилину. В обох випадках роботу П К чутно, але без критичного шуму. Здебільшого в іграх тенденція зберіглася. З тридцять шістдесят Ti процесор був трішечки холоднішим, а от відеокарти поводили себе в залежності від особливостей рушія. При цьому вентилятори кулера потужнішого прискорювача оберталися у середньому на триста ар пі ем швидше. Можливо, саме вони покращували вентиляцію всередині корпусу і тому сі пі ю почував себе комфортніше.
Переходимо до ігор, бо це, ймовірніше за все, буде основне призначення подібної системи. Усі тести робимо в народному Full H D, а самі проекти будуть нові або суттєво оновлені. З дуже високими налаштуваннями Apex Legends залишається комфортною на обох графічних адаптерах. Звертаємо увагу, що по середній частоті кадрів тридцять шістдесят Ti швидше за восьмигігову тридцять шістдесят на двадцять шість відсотків. А от статистика один та нуль цілих один відсотка low знаходиться на приблизно однаковому рівні. Зважаючи на невисоке завантаження процесора, можливо, така одностайність виникла завдяки пропускній здатності оперативної пам'яті чи зменшеному обсягу кеша. Свіженьку Baldur's Gate три система тягне із ультрапресетом графіки. Тут вже різниця у потужності відеокарт відчувається за усіма показниками. По середній частоті кадрів тридцять шістдесят Ti попереду на тридцять дев'ять відсотків, а по рідкісним та дуже рідкісним подіям на двадцять п'ять і тринадцять відповідно. Однак із простою тридцять шістдесят грати дуже приємно. Якщо у Cyberpunk двадцять сімдесят сім не підключати D L S S, то з R T X тридцять шістдесят найкомфортніше буде на високих налаштуваннях без трасування променів. У такому випадку середня частота кадрів перетне позначку у шістдесят F P S, а інша статистика не заважатиме. Передбачувано тридцять шістдесят Ti потужніша на двадцять чотири відсотки у середньому і на чотирнадцять відсотків по рідкісним і дуже рідкісним подіям. Саме цьому на потужнішому прискорювачі можна із ультрапресетом графіки побачити більше шістдесяти F P S та отримати задоволення від процесу. Якщо ж виникне бажання подивитися на трасування променів в ультрарежимі та ще й з таким же пресетом графіки, то доведеться активувати і збалансований D L S S. Таким чином отримаємо прийнятний геймплей з гарною картинкою без помітних артефактів. тридцять шістдесят майже дотягує до шістдесяти кадрів на секунду в середньому, а тридцять шістдесят Ti на десять F P S швидше. Що стосується R T Overdrive, хіба що для скріншотів, бо картам таке важко дається. Давати бій усілякій потойбічній нечисті у Diablo чотири можна з ультраналаштуваннями, використовуючи обидві відеокарти. Причому на тридцять шістдесят Ti результати краще майже у півтора рази по середній частоті кадрів. Та і по іншій статистиці вона попереду. Однак і на восьмигіговій тридцять шістдесят можна отримувати задоволення від гри з F P S за сотню.
Щоб без зменшення площі рендеру пограти на тридцять шістдесят у Dying Light два, довелося обрати високий пресет графіки. Саме з ним ми отримали шістдесят кадрів на секунду в середньому і доволі приємний геймплей. У свою чергу тридцять шістдесят Ti з такими налаштуваннями показує на п'ятдесят три відсотки кращу продуктивність по середній частоті і близько тридцять відсотків по іншій статистиці. Тобто з нею можна обрати і важчі пресети. Якщо у налаштуваннях Fortnite вимкнути Nanite, то обидва графічні адаптери тягнуть епічний пресет. Навіть рідкісні події на R T X тридцять шістдесят не опускаються нижче шістдесяти, а дуже рідкісні більше сорока, тож грати приємно. У свою чергу тридцять шістдесят Ti потужніша на двадцять сім сорок один відсоток і забезпечує ще більш плавний ігролад. На бажання зайву потужність на ній можна конвертувати у покращення картинки методом активації Nanite та Lumen. Якраз біля шістдесяти F P S в середньому і отримуємо, місцями з просіданнями до п'ятдесяти. Тепер Forza Horizon п'ять з екстремальним пресетом без апскейлерів. Геймплей на R T X тридцять шістдесят доволі непоганий, але є просідання до п'ятдесяти F P S, що у динамічних перегонах візуально відчувається, хоч критично не впливає на ігровий процес. Тут можна активувати D L S S і стане взагалі ідеально. На R T X тридцять шістдесят Ti і так все добре, з кращими показниками продуктивності у півтора рази. Щоб God of War чудово бігала на тридцять шістдесят без допомоги D L S S, ми обрали високий пресет графіки. Заміна її на тридцять шістдесят Ti з тими ж налаштуваннями забезпечує вищу частоту кадрів до тридцяти семи відсотків. Лише статистика дуже рідкісних подій залишилася майже на тому ж рівні. А от ультра пресет графіки R T X тридцять шістдесят не витягує, навіть з D L S S у режимі Performance отримуємо приблизно сорок-п'ятдесят F P S. Ну, грати, звісно, можна, але комфорту немає. R T X тридцять шістдесят Ti з такими ж налаштуваннями справляється значно краще, хоча і з нею місцями трапляються просідання нижче шістдесяти F P S. Невже Hogwarts Legacy не вистачає восьми гігабайт VRAM? Здається, ні, бо з високими налаштуваннями зайнято лише шість гігабайт, та й середній F P S непоганий з обома адаптерами. Тобто, на перший погляд, грати можна, але повноцінного комфорту чомусь немає. Виходить, гра як була проблемною, так нею і залишається. Звісно, на R T X тридцять шістдесят Ti маємо на двадцять-тридцять F P S більше, хоча по плавності відеоряду про це сказати складно.
Resident Evil чотири чудово почувається з пресетом «Пріоритет графіка» без трасування променів. Навіть восьмигігова тридцять шістдесят забезпечує чудовий ігролад. Вже через пару хвилин закешування не маємо суттєвих нарікань. А от тридцять шістдесят Ti з такими налаштуваннями приблизно на п'ятдесят відсотків швидше. Завдяки цьому на більш продуктивній карті можна пограти і при максимальних налаштуваннях, лише трасування променів потребуватиме активації F S R. В цілому і R T X тридцять шістдесят дозволяє обрати такі налаштування, якщо вам не потрібна середня частота кадрів за шістдесят F P S. Ще одна новинка Remnant два. Склалося враження, що це найважча з протестованих ігор, до того ж маємо проблеми з оптимізацією. Без D L S S чи F S R вона працює так собі, особливо на R T X тридцять шістдесят, у тому числі і при мінімальних налаштуваннях графіки. Завдяки D L S S на тридцять шістдесят можна обрати середнє налаштування і отримати доволі комфортний ігролад, хоча й матимуть місце просідання нижче шістдесяти F P S. На тридцять шістдесят Ti гра працює помітно краще. Настільки краще, що за підтримки якісного D L S S можна і ультраналаштування спробувати. В середньому бачимо сімдесят три кадри на секунду з рідкісними просадками в район сорока. Як мінімум у хаб локації World тринадцять. Ну, гадаємо, ігрових тестів досить. Хтось може подумати, що подібну систему буде збирати і для роботи, і, тільки не кажіть цього у голос, для навчання. Ми любимо усіх наших глядачів, тому ось вам трішки синтетичних тестів взагалі і з акцентом на порівняння продуктивності між відеокартами. Також можете оцінити ефективність перекладання деяких завдань з процесора на графічні адаптери. Але довгим аналізом з вирахуванням відсотків вже не будемо вас втомлювати. А як додивитись графіки усіляких Cinebench, три D Mark, Blender і не тільки, ласкаво просимо до підсумків. Основне, що хочеться сказати про цю збірку, вона працює і доволі таки непогано. Хоч ми і очікували чогось гіршого, але критичних нарікань немає. Що з однією відеокартою, що з іншою. Причому навіть GeForce R T X тридцять шістдесят на вісім гігабайт досить непогано тягне усі сучасні ігри, зазвичай на високих, а то й ультраналаштуваннях. Зрозуміло, що з повноцінною дванадцятигіговою версією результати були б краще на тринадцять-вісімнадцять відсотків.
А от заміна графічного адаптера на R T X тридцять шістдесят Ti у деяких випадках забезпечить покращення показників у півтора рази, що дозволить або налаштування важче обрати, або до Quad H D перейти. Цікаво відзначити, що потужніша відеокарта, незважаючи на свій статус і компактнішу систему охолодження, виявилася не набагато гарячішою, а місцями навіть холоднішою. До того ж з нею зазвичай і температура процесора була нижчою. Ryzen п'ять п'ять п'ятсот напрочуд непогано впорався з іграми, у тому числі і важкими. Лише іноді здавалося, що саме йому тяжкувато. Кешу не вистачає чи О З П на три тисячі двісті мегагерц трішки уповільнює усе. Боксовий кулер з його охолодженням впорався майже на сто відсотків. Стресове навантаження все ж наближає температуру до точки кипіння, а швидкість обертання вентилятора робить його найгучнішою частиною П К. Тож, можливо, Gammaxx триста не був би зайвим. З іншого боку, тоді можна було б і материнську плату обрати трішки дорожчу з радіаторами на V R M, щоб точно бути впевненими у довготривалому терміні експлуатації. Найдешевший ем два ес ес ді працював чудово, не кипів, не підгальмовував, щонайменше поки новий. Також нарікань немає на роботу блока живлення. Ну а корпус залишив приємні спогади і завдяки зовнішньому вигляду, і трьом вентиляторам у комплекті, звісно, зважаючи на його ціну. Тож, з урахуванням деяких нюансів, або якщо закрити очі на компроміси, ви мали рацію. Ryzen п'ять п'ять п'ятсот плюс потужна відеокарта, якщо на іншому заощадити, виглядає доволі раціональною збіркою. Пишіть у коментах, як вам цей П К і яку відеокарту обрали б собі. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям, тому що будуть ще різні збірки, раціональні і не дуже, а також різноманітні тести та порівняння. До нових зустрічей! Все буде Україна!